Вітаємо всіх глядачів на YouTube каналі компанії вест. Друзі, сьогодні покажу вам дуже класний японський міні-трактор дві тисячі десятого року випуску KUBOTA K L двадцять чотири п'ятдесят. Отже, поїхали. Даний тракторець оснащений трьохциліндровим двигуном з водяним охолодженням, який видає потужність двадцять чотири кінських сили. Трактор у нас є з передком ведучим. Передок підключається механічно. Відповідно, колісна формула чотири на чотири. Трактор є в дуже-дуже класному стані. На ньому мінімальне напрацювання шістсот п'ятдесят шість мотогодин. Зараз вам покажу панель приладів. Е, наразі перейдемо до коліс. І передня, і задня резина в трактора рідні, на яких він ще випускався, виробника Bridgestone. Розмір передніх коліс є шість на чотирнадцять. Показую зблизька її стан. І ось задня резина, також Bridgestone. Дивимося її розмір. дев'ять з половиною на двадцять чотири. Відразу давайте скажемо про колію, що колія в цього тракторця складає сто десять сантиметрів між центрами коліс. Е, вага. І відразу про вагу. Вага даного тракторця складає орієнтовно тонна двісті, тисячу двісті кілограм. Йдемо назад. У нас в комплектації йде дуга безпеки. Він приїхав з дугою безпеки і разом з нею буде продаватися. Ззаді ви вже бачите, є швидкозйом. Стандартна вже для таких тракторців трьохточкова навіска з валом відбору потужності, який має безліч функцій, покажу пізніше. І також в комплектації на навіску йде ось такий бо-, ні-, боковий нівелір, і до нього йде блок управління ґрунтофрезою. Він знаходиться по праву руку вже від оператора, коли ви сидите на тракторі. У нас також є датчик горизонту, він ось тут у нас висить, підключається до фрези. Відразу скажу, що все тут працює в цьому тракторі. Ми пробували, перевіряли. Е, трактор комплектується ґрунтофрезою сто сорок сантиметрів, але можливо купити його і без ґрунтофрези, якщо вона вам не потрібна. Йдемо до місця оператора. У нас є рівна підлога, вже абсолютно, е, стандартне розміщення, е, всіх важелів для тракторів kubota. Стоїть, е, в тракторі реверсивна коробка перемикання передач з напівавтоматичним зчепленням, так званий U-Shift, коли ви, е, включаючи діапазон або, на, або реверс напрямок руху зчеплення витискаєте, а вже самі швидкості ви можете, е, керувати без вмикання зчеплення. Ось так це відбувається. Тут, відповідно, у нас вже є діапазони, самі швидкості і реверс. Вал відбору потужності у нас має чотири швидкості вперед і одну швидкість назад. Ось так виглядає панель приладів. Зараз ми трактор запустимо, але перед тим я ще хочу підняти капот і показати вам підкапотний простір. Капот тут піднімається от зверху, ось цим от рычажком. Отак от. Поставили. Трактор вже є повністю обслужений. В ньому замінені Мастило та фільтри. Стан просто ідеал. Нічого не тече, не димить, не мокре. Ну, повністю, повністю все в ідеальному стані. Наближений до е, стану, коли він був в салоні. Гаразд, тепер давайте запустимо даний тракторець. Так, ось так у нас виглядає місце оператора. Хочу ще сказати, що тут з приємних бонусів у нас можна по вильоту відрегулювати собі кермо. І також сидіння, ну, в принципі, я знизу що показати. Воно амортизує. От, якщо ви сідаєте, бачите, воно як сидіння пілот, і у нас також можна ще спинку відрегулювати. Вона також ходить, ну, насправді дуже зручно. Ну, було б дивно, щоб в Куботі десятого року випуску цього не було. Словом, про комфорт поговорили. Давайте спробуємо завести трактор. У нас на тракторі конкретно цьому є секретка. шістсот п'ятдесят шість мотогодин, зліва засвітилися свічі. У нас вал відбору має бути в нейтральному положенні. Якщо він не буде в нейтральному положенні, трактор не заведеться. Він нам буде сигналізувати, що поставте в нейтральне положення. Трактор завівся з півоберту. Двигун працює дуже рівно, без нарікань. Трактор, само собою, що має гідропідсилювач керма. І зараз спробуємо відразу проїхатися. Реверс, діапазон вімкнений. Перша. Рушаємо. А далі, як я казав, ви можете просто швидкість збільшувати, трактор буде їхати сам. Виворот керма, як і у всіх японців, дуже великий. Зупинимось. Підемо ще послухаємо двигун. Отже, друзі, актуальна ціна на даний тракторець є в описі до цього відео. За першим посиланням ви переходите на наш сайт і бачите ціну на цей трактор. У нас можлива доставка по Україні, тому дзвоніть, е, цікавтеся. Е, Прийти, провести тест-драйв на цьому тракторі ви можете на нашому майданчику, місто Львів, кільцева дорога, Сокільники, а також е, вибрати собі, можливо, якийсь інший тракторець можна в нас або в нашому магазині у місті Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних. Активні посилання на наші соцмережі, сайти, де є весь асортимент, також буде в описі до цього відео. Просимо вас підписатися на наш канал, хто ще цього не зробив, аби в майбутньому не прогавити саме свій тракторець. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі на каналі.